Раночку всім, мої любі. Нарешті закінчилася ця ніч. Всю ніч сирени, вибухи без подробиць. Головне, без людських жертв. Російська Федерація продовжує тероризувати мирне населення України. Особисто я ховалася під ковдрою. Дуже холодно було вночі. Ранок сирий, холодний, похмурий. Тому сьогодні ранковий блог. Створюємо настрій самі для себе. Перед вами мої строкаті хоїчки. Сьогодні в мене полив. Полив на кухні, а ці хої розташовані саме там. Тому поставила їх до стола і милуюся цією осінньою красою. Знімала хої для поливу, то на одному із горщиків знайшла ось цю хоїчку. Схоже, вона не врахована на кухні, тож рахуємо і її. Це хоя GPS 88. Як мені здається, зараз вона вже віднесена до дісхідій. Отака вона манюнька, в неї дрібні листячка, вони повинні мати сплеш, але, зважаючи на те, що вони висіли під дорослими хоями, то сонечка їм не вистачало і сплешу немає. Але гадаю, що в подальшому, коли вона буде рости, то і сплешик з'явиться на листячках. Треба її перемістити десь в інше місце. Думаю, що до своїх дісхідій. Ось так привісила коло своєї маленької новенької белочки. Нехай оцей вусик, він буде тягнутися до світла. Пішла на лоджію і знайшла квітучою ось цю рослинку. Це моя улюблениця, це енциклія кохліата. Ну, у мене вона породиста, чистокровна кохліата. Я називаю її сором'язливою орхідеєю, бо чохли свої квітконоси вона починає вирощувати от саме ось так. Ось ці два листячка ось так прикриті, з'являється чохол, який одразу і непомітно. А потім він виростає, піднімає оце листячко і перетворюється ось такі бутончики. Ця рослина зростає в моєму домі вже дуже довгий час, багато років. Колись придбала її за її маленькі кругленькі псевдобульбочки, які згодом з роками перетворилися зовсім не в малі. Ось такі вони мають циліндричні псевдобульби. Раджу тим людям, які мають не чистокровну кохлеату, а змішану з якоюсь іншою, бо їхні кохлеати мають аромат і квітнуть револьверно. Моя ж вистрелює ось такий бутончик, відцвітає, і на цьому цвітіння її завершується. Інші гібридні, вони продовжують свій квітконіс, і саме за рахунок цього у них продовжується і цвітіння. А моя буде квітнути приблизно 2 місяці, потім відпочинок і початок нових ростів, нових псевдобульб. Подобаються квіти кохлеати саме за формою її квітів. Ось такий осьміножок, як морська зірочка. Ще зранку вирішила навести лад із своїми непентесами. Он, бачите, скільки повідрізала в них ловушечок, які вже посохли, деякі ще живі. Ті чіпати не буду, та й отакі підсохлі, які ще не повністю висохли, також не чіпаю. Глечики підсихають, бо не вистачає їм уже сонечка. Додаткового досвітлення у моїх непентесів немає, вони звисають серед хой на східному підвіконні, на кухні. Та й поливаю я їх вже набагато менше. Якщо я влітку тримаю постійно їх вологими, тримаю у кашпо воду, то зараз воду я вже зливаю, бо дуже холодно, в оселі дуже холодно. Глечики ще мають сиропчик, он, бачите, хитається там водичка, то сиропчик, за допомогою якого вони перетравлюють отих комах, які попадають до глечику. І щось мені так, знаєте, стало так шкода свою цю рослинку, що я вирішила її трішечки підкормити, бо в оселі зараз немає ані комах, ані мух. Слабка нервова, то краще вам цього не бачити, бо я беру отак черв'ячка і відправляю його до глечика свого непентесу. Нехай трішечки поїсть, а ви прикрийте очі. Оцих двох черв'ячків у двох кувшинках вистачить їм до наступного року. Ну, їжа така в них, вони ж хижаки. Годувати у непентесів можна лише ось такі живі кувшинки, які, он, бачите, як виблискують соком. Вон ми там додали черв'ячка, і тепер він буде варитися і віддавати споживні речовини моїй рослинці. Відкривайте вже очі, бо зараз покажу вам свою рослину, яку я дуже люблю, але цвітіння його я не побачу іще довгі-довгі часи, бо уявіть собі, що це іще манюня. Він маленький. Це бульбофаленопсис, який має ось таке ім'я.
Я люблю його. Єдине, я не розумію, чому у нього ось так зростають листи. Коли вони відчиняються, то це мають ось такі смужки. І, до речі, вони не стираються. Я пробувала витирати їх різними засобами, але вони не витираються. Вон, подивіться, цей лист ще молодий, ось цей, це ще молодий. Цей лист вже старенький, але він такий самий, бачите? Вона дуже гарно росте. Я, відверто кажучи, дуже боялася, коли купувала його, бо думаю, ну, в сухості, в моїй сухості бульбофілум, як він буде зростати. А нічого, і корінці зрощує, і псевдобульбочки свої зрощує. Місця займає багато. Цього вже в нього не відібрати, бо він велетень. Ну нічого, нехай росте. Можливо, років через 5, коли він займе півполки, я і побачу його цвітіння. Ну, а поки що він малюк, зростає. У всіх вже цей фаленопсис відцвів і починає зростання нових квітконосів, а мій лише вирішив цвісти. Вперше. Підліток. Його красу я покажу, коли він відкриє всі свої бубочки.
Дуже сподіваюсь, любі мої, що ця ніч для всіх минулася
нормально, якщо це так можна сказати. Напишіть. А я бажаю вам всім миру, здоров'я і добра. Всім пока і слава Україні!